І гори, й моря, і рівнини, річки і золотисті поля.
Це рідна моя Україна, це батьківська щедра земля.
Ми в радості й горі з тобою, мов свій, відчуваєм твій біль.
Як треба, затулим собою від зла, що йде звідусіль.
Щоб в щасті жила й розквітала, мов вишень садок навесні.
Надію і віру щоб мала, і блага з небес і земні.
Ти сильна і вже незалежна, не зломлена важкістю літ.
Хоча зараз гірко бентежний, про тебе дізнався весь світ. Про гори, моря і рівнини, про жовто-блакитний твій стяг.
Пишаюсь тобою, Вкраїно, красуне з тризубом в руках.
Пишаюсь тобою, Вкраїно, красуне з тризубом в руках.